Доброго дня! Сьогодні знаходимося в Німеччині і оформляємо, дооформляємо автомобілі на експорт для наших підписників, для наших клієнтів. Це Peugeot три тисячі вісім. Даний автомобіль ми купили в Бельгії. Автомобіль йде в білому перламутрі, досить класний колір. Такий кросовер дві тисячі сімнадцятий рік. Комплектація Allure, панорамний дах, має шторочку. Панорама в нас йде в Peugeot три тисячі вісім глуха. Класні такі підсвітки в картах, дверях. Digital панель. Пробіг даного автомобіля дев'яносто дев'ять тисяч. Навігація, автомат, електронний ручник, два ключка, безключовий доступ. Два автомобільчика купили, відправляємо для наших підписників, для наших клієнтів. Це другий автомобіль три тисячі восьмий, чорний, в чорному кольорі. Автомобіль весь в рідній фарбі, має незначне пошкодження лівого крила. Клієнт попереджений про це. Автомобільчик їде в Україну. Електропривід кришки багажника на легкосплавних дисках. Також йде безключовий доступ, діджитал панель, два ключика, електросидіння. Два таких кросовера їде в Україну. Ледовське світло, ближнє, дальнє. І Skoda Octavia, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, срібний металік, на класних легкосплавних дисках оригінальних від Шкоди, в ледовському світлі. Також ближнє, дальнє ледовське світло, ледовські ходові вогні, хром під вікнами, задні вікна заводське тонування, досить класний збережений салончик, поєднання шкіри з матерією на автоматичній коробці передач. один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять коней, сто вісімдесят пробіг. Є ще одна така Шкода в чорному кольорі на механічній коробці передач.
Ціна даної шкоди чотирнадцять тисяч чотириста євро. Чорна шкода має сто п'ятдесят пробігу. Кого цікавлять такі автомобілі чи будь-які інші, телефонуйте, пишіть на Viber, робіть попередні замовлення на Viber. Пишіть просто замовлення, такий-то автомобіль, такий-то бюджет, механіка, автомат, дизель. На все добре, до нових відео. Також прохання ставити лайки, вподобайки і писати коментарі для того, щоб відео набирало популярності. На все добре, до нових відео.